Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми Богдан Васильович Легоняк. Він є виконувачем обов'язків директора Національного природного парку «Холодний Яр», що на Чигиринщині. Загальновідома наша історична пам'ятка, місцина, з якою пов'язані багато подій становлення української державності. З 22-го року має статус Національного природного парку. І ось Богдан Васильович сьогодні наш гість. Ми з ним поспілкуємося про те, чим живе сьогодні парк, які проблеми вирішують, які проекти реалізовують. Отже, Богдане Васильовичу, вітаємо, дякую, що завітали. Скажіть, будь ласка, наскільки складно сьогодні взагалі керувати таким гамірливим і дуже об'ємним господарством?
Вітаю, шановне товариство. Ну, звісно, що є свої труднощі, тому що структура створена під час війни, дуже важко отримати достатню кількість коштів. Ми розуміємо прекрасно, що зараз потрібно більше спрямовувати все це на військо, на армію, але робимо, ми ж прекрасно розуміємо, що якраз у такий час дуже багато людей, українців, ідентифікували себе як нація, як українці, і їм потрібно підтвердження. Вони шукають, так би мовити, інформативно, візуально.
місце, де можна акумулятори підзарядити.
Так. І звісно, що якраз ми, розуміючи ці всі речі, намагаємося як можна більше залучити, особливо вояків. Дуже багато до нас воїнства приїжджає, ми проводимо для них цікаві екскурсії. І створюємо як можна більше ефектного, якісного туристичного продукту. Для того, щоб люди приїхали, ну, проїхалися, пройшлися вони там, проїхали основним маршрутом. Але щоб як можна ширше пізнати Холодний Яр, потрібно робити якісні речі і за сучасними технологіями. І ось потихеньку, потихеньку щось вдається, щось не вдається. Ну, але Господь Бог милостивий, ми надіємося на нього, ну і своїми силами, плюс друзі, багато друзів, залучаємо колег із інших вже парків, які мають великий досвід, вони діляться ним і працюємо, робимо те, що, на превеликий жаль, що вдається. Якби було, звичайно, нормальне фінансування, І фахівців, брак фахівців, ви зрозумієте, такий час, що це всюди, я розумію, ну, у нас є такі фахівці, що, ну, наприклад, жіноцтво не завжди буде робити службу охорони, у службі охорони, тому що ми можемо взяти, ну, ефекту буде мало.
Не лише у вас така проблема. Ну так, ну так.
Та навіть в екоосвітньому відділі в нас є посади, ми хочемо молодих креативних фахівців, ну, на превеликий жаль, що зарплата, що далеко від міста, а в селах дуже мало таких фахівців.
Богдан Васильович, зрозуміло ваше занепокоєння, але все-таки, Богу дякувати, ви не стоїте на місці, не сидите на місці. І зважаючи на те, що у вас достатньо велика територія під піклуванням, вам доводиться, скажімо так, <laughs> кожного дня долати не один десяток кілометрів. Скажіть, будь ласка, от, власне, парк природний парк, так? Але на території цього природного парку дуже багато є історичних пам'яток, не лише природних, скажімо так, про природні загальновідомо. І ви намагаєтесь якимсь чином поєднувати от взагалі той природні унікальні місця і історичні, які, скажімо так, ну, просто сьогодні дуже на часі їх популяризувати. Як вам вдається взагалі і які перспективні плани щодо того, щоб цей процес якось, скажімо так, упорядкувати?
Зрозуміло. Ну, Національний парк є якраз тою структурою, яка комплексно підходить до вирішення багатьох проблем.
Угу.
Це є структура, яка охороняє, зберігає, вивчає, популяризує як природну, так і історико-культурну спадщину. Наприклад, якщо б це був суто природний заповідник, це було б значно важче, тому що він більш цілеспрямована структура, яка режим у нього дуже такий жорсткий, і там більше в основному там охорона. А національний парк якраз він поділений на кілька зон, і є і заповідна зона, яка там ніхто не повинен ходити, там все відбуваються природні процеси. А є рекреаційні зони, де туристичні маршрути, екологічні стежки, рекреаційні майданчики. Все це потрібно для того, щоб, як я казав, щоб туристу було цікаво, люди щоб приїхали. Ну і плюс в планах є у нас і культурні центри, щоб у нас були це і наукові лабораторії, щоб ми могли, у нас є науковий відділ, який теж повинен дослідження, так?
Дослідження якісь робити, так.
Ну і отаким чином робимо.
Просто ми знаємо вже національний парк, територію Холодного Яру дуже добре, знаємо її плюсові сторони, ну і знаємо проблеми. І, само собою, що нам легше в цьому плані, тому що коли ти знаєш і розумієш, що треба зробити, то вже це пів справи зроблено. Плюс хороший колектив підібрали, відданий, той, хто вже не зумів, не це, він відсіявся, а з цим колективом працюємо і робимо досить хороші речі.
А ви сказали, що, власне, звісно, зрозуміла ситуація, що зараз держава, на жаль, не може багато уваги приділити тому, щоб цей парк розвивався так, як нам би хотілося, і ви шукаєте можливості для того, щоб у партнерстві з іншими організаціями, благодійними фондами, скажімо так, якимись донорськими організаціями рухати справу вперед. Знаю, що ви вже успішно реалізували один проект, і наразі ви в процесі реалізації проекту створення інтерактивного простору Холодного Яру, «Жива спадщина Холодного Яру», правильно він так називається?
Так, так.
А от хотілося б трошки детальніше, щоб ви про це розповіли, тому що я знаю, що ви підходите дуже сучасно взагалі до цієї справи, тобто оці, скажімо так, такі традиційні уявлення про те, що стали на стежку і пішли, і там дивимося де що, вони вже трошки відходять в бік. Ви хочете запропонувати достатньо якісний туристичний продукт, так?
Ну, завжди хочеться якнайкращого.
Угу.
Так, дійсно, я ось тут у вас у гостях, завдячуючи цим проектам, дуже вдячний Українському культурному фонду, з яким ми вже реалізуємо другий проект.
Угу.
Перший проект був у минулому році, ми створили, як облаштували туристичні маршрути і створили VR-тур хороший, що за 10 хвилин ти облітаєш з пташиного польоту, побачиш Холодний Яр на основній локації. Досить він особливо захоплюючи це дітвора, коли в окулярах собі сіли і це.
Угу.
Цього року ми знову подались з нашими партнерами, подалися знову і виграли другий проект, другий грант. І зараз втілюємо цей проект створення інтерактивного простору «Жива спадщина <clears throat> Холодного Яру». В основі лежить дві такі досить хороші речі. Це інтерактивна карта і друге – це мультимедійна книга.
Угу.
Інтерактивна карта зроблена в 3D форматі, досить 1,5 на метр розмір цієї карти. І за допомогою сучасних пристроїв ми на цій карті показуємо як історичні події, визначні місця, особистостей, все те, що пов'язано, беручи від тих давніх часів, від скіфо-сарматської доби і до сучасності, ми намагаємося все це показати і про ці історичні події розказати. А вже аудіокнига там більш природня, там показуємо червонокнижні види, всі, які ми дослідили, вивчили, знаємо.
Угу.
Ми демонструється там і, образно кажучи, природні комплекси, ландшафти, все те, що цікаво для тої категорії людей, які цікавляться цією природною стороною.
Богдан Васильович, ну, наскільки я розумію, в принципі, зараз сучасні технології дозволяють взагалі нікуди не їхати, просто сісти і подивитися. Але ж, якщо людина вже приїхала, доїхала до природного парку, то, звісно, вона не в змозі цілий день, можливо, там ходити, навіть і то не допоможе, щоб оглянути всі пам'ятки, всю територію. Тому отут, мені здається, якраз і стане в нагоді от все те, про що ви розповідали. Так? Правильно я розумію?
Та, звісно, те, що дехто люди можуть зробити, вони побачать візуально в природі, на місцях, але є частина людей, яким недоступно ці речі.
Угу. Угу.
Особливо зараз, коли багато, да, коли дуже багато у нас поранених бійців.
В силу різних обставин, так.
Коли люди не можуть, ну, образно кажучи, навіть до того дуба потрапити, дійти, чи на ту чи іншу локацію, то вони можуть спокійно скористатися цими речами, цими продуктами і побачити. Якщо ще і додати і те все в комплексі, то виходить такий досить гарний, як кажуть, продукт, образно кажучи, бутерброд гарний.
Продукт
І все є, і масло, і хліб, і ковбаса, на будь-який смак, на будь-якого відвідувача.
на будь-який смак. <laughs> Коли буде вже, скажімо так, остаточно можливість ознайомитися з цим продуктом?
17 жовтня ми запрошуємо до нас, буде презентація. Це все зараз монтується у нас в офісі Національного природного парку. Це на Кресельцях в село Мельники, при в'їзді в Холодний Яр.
Угу. Угу.
Одну кімнату ми виділили для цих речей і 17-го запрошуємо, будь ласка, приїжджайте на презентацію. І зразу після презентації ми запускаємо це все, вже все буде працювати, будемо приймати відвідувачів.
Угу. Богдане Васильовичу, ну а взагалі от трошечки все-таки хотілося детальніше про те, якщо ну, хтось, група людей чи там родина захоче відвідати сьогодні Національний природний парк Холодний Яр, з чого почати, куди звернутися, взагалі, як це практично здійснити?
Ну, за допомогою сучасних технологій, як кажемо, за допомогою того ж телефону.
Угу.
У нас є сторінки в соцмережах, є сайт, де ми постійно поновлюємо, даємо інформацію про те, що ми вже можемо, і це.
Угу.
Є, хочу зразу попередити, є одна помилка, ми ніяк не можемо виправити, це на Google карті, коли шукають наш парк, чомусь там той, хто це створював, написав, що парк закритий. Я кажу, що парк відкритий, не слухайте це, не дивіться, бо дуже багато телефонують і питають, а ви працюєте?
Ви працюєте?
Бо там ні. А так, телефонний дзвінок, ми ведемо реєстрацію, пояснюємо, що ви можете, що не можете, скільки, яка вартість, і домовляємося. У нас практично з року в рік все більше і більше екскурсій, тому що ті, хто працює дійсно там на місці, вони якнайбільше знають про нововведення, якісь, про нові відкриття. Ну, це однозначно. Так, поки що возять і інші туроператори екскурсії організовують. В них є теж досить цікаві екскурсоводи, але рано чи пізно вони звертаються до нас теж за допомогою, і у співпраці ми проводимо туристичні екскурсії. Ну і не тільки туристичні екскурсії, але нас замовляють і ми співпрацюємо з громадами, з школами, особливо з учнівською молоддю, з університетом, для того, щоб їм допомогти отримати ті знання, які вони на уроках отримують. Плюс ще, якщо візуально вони побачили, або ми більш детально відкрили тему їм, досить цікаво. Намагаємося розширити це коло як наших друзів, Налагодити співпрацю з іншими, так і як і з шкільною молоддю, так і з військовими. Ось вже підписали з кількома військовими підрозділами меморандуми про співпрацю, на основі яких ми їм допомагаємо, даємо, вони щось нам допомагають. Ну і ось на заходах знову будемо підписувати з черговими підрозділами ці меморандуми про співпрацю.
Ну, достатньо сказати, що 93-я бригада носить назву Холодного Яру, і тут вже ваша рідна, <laughs> нема про що говорити.
Так.
Хлопці дуже часто відвідують вас, і ви туди їздите.
Так.
І, власне, це так і повинно бути, правда? Тому що ми, українці, маємо підтримувати один одного, особливо в такий складний час.
Так, однозначно.
Якщо говорити про війну, ще одна така коректива, дуже, дуже потужна, я би сказала, війшла в вашу роботу, це пантеон пам'яті, який з'явився в Холодному Яру. І я знаю, що незабаром відбудеться відкриття нових пам'ятників. Якщо можна, трошки детальніше про те.
Так, ми на місці не стоїмо, намагаємося крокувати вперед і вже цього року, в жовтні, 4 жовтня, відбудеться чергові 31-ші вшанування пам'яті. Якщо весною були 30-ті і ми зуміли відкрити нову площадку на цьому пантеоні, тому що в минулі роки ми зуміли поставити пам'ятний знак, пам'ятник бійцям 93-ї бригади, а згодом поряд встановили пам'ятник, знаки вже або пам'ятні горельєфи конкретним бійцям. Там і Герої України, і Хаммер, і Да Вінчі, і інші герої є. Але до нас звертаються постійно і все більше і більше. І ми вирішили продовжити цю роботу. З весною змонтували нову площадку, встановили пам'ятний знак бійцям Національної гвардії, підрозділу Національної гвардії, і ще 6 пам'ятних знаків конкретно нашим героям. На осінь ми розрахували, що ще 6 пам'ятників буде відкрито і йдемо за графіком. Правда, щільний такий графік, але йдемо за графіком. Господь Бог милостивий, надіємося, що все буде добре і у суботу будемо ці пам'ятники відкривати.
4 жовтня, так, урочище біля Матрониного монастиря, там, хто знає, хто не знає, дуже такий потужний пам'ятний комплекс, пантеон пам'яті, де знаходяться горельєфи наших відомих бійців, які полягли за волю України уже зараз, уже нині, тому що в Холодному Яру дуже багато пам'ятників героям України, а наші сучасні герої якраз от знайшли Місце для того, щоб ми їх вшановували саме там.
4 жовтня, 11 година.
І ось 4 жовтня об 11 годині урочистості з нагоди відкриття нових пам'ятників. Можемо сказати, кому будемо відкривати пам'ятники?
Так, будемо відкривати Тарасу Кузьміну, це мій побратим, з яким ми воювали в Карпатській Січі, Олексію Ющенко, Олександру Ющенко, вибачте, позивний Капа, буде відкрито пам'ятний знак і бійця нашому землякові Павлові Собку, який 118-ї бригади, так.
Угу, це давно очікувано. Так, так.
Люди навіть вже у нас на наступний рік вже записано 9
Прізвищ.
замовлень, прізвищ вже є, щоб ми могли їх встановити.
Так.
І будемо намагатися, будемо робити це.
Це дуже важлива справа, тому що, власне, от починалося все з могили Георгія Тарасенка, мені здається.
Ні, почалося це все з пам'ятного знаку, пам'ятника бійцям 93-ї бригади.
Ні? 93-ї бригади, да.
Ну, а тоді вже почалась повномасштабна війна, це в 19-му році ми відкрили, а вже повномасштабна, і Георгій Тарасенко загинув, і так.
Угу. І він заповідав, щоб його поховали в Холодному Яру. Так от там все-таки...
Там є такі речі,
Так.
декого розвіяли прах. Попросили і це розвіяли прах.
Так, так. До речі, боєць сам, здається, попросив, щоб його прах був розвіяний над Холодним Яром.
Так, да, розвіяли, так, є й такі речі, так що це.
Є.
Будемо робити, будемо старатися, і для цього ми дійсно шукаємо як можна більше партнерів. Ми дуже вдячні Українському культурному фонду за те, що він розуміє, фахівці його розуміють цю необхідність у Холодному Яру, щоб як можна більше, скоріше показати, ознайомити відвідувачів з його історією і природою. Ми залучаємо до реалізації проєкту фахівців, як наших, так і зі сторони, тому що так, ну, наприклад, і мій хороший товариш, і наш якби науковий куратор Олександр Спригайло, це проректор нашого та Євген Букет, це дослідник, письменник і досить це кандидат та фанат кандидат історичних наук Олександр Могилов, який в нас постійно проводить археологічні дослідження, і він досить серйозно нам допомагає в цьому плані.
Науковці, може, так, дослідники. Угу. Нашого Черкаського національного університету. Так, теж відома людина, да, так. Фанат Холодного Яру. <laughs>
Ну і свої фахівці, наші і Яна Швачко, і Юля Мокренчук, і Світлана Мироненко. Працюємо у зв'язці, щоб створити. От, ми боялися, чи потягнемо, чи не потягнемо.
Плюс у нас ще, образно кажучи, і приміщень немає. Слава Богу, вже передали цю будівлю під офіс, і ми виділили один кабінет, будемо тулитися, але один кабінет виділили для цього, щоб, ну, так як музейна кімната буде, для того, щоб можна було приймати гостей і знайомити з аудіокнигою, ну і, звісно, це інтерактивна пауза.
Ну, ви якраз там на в'їзді зручно дуже, так? Перед тим, як треба ще промоцію гарно зробити, щоб всі знали, що...
Так, це дуже зручно. Та якраз ми і зараз ось робимо невеличку промоцію, і треба далі просувати і на сторінках, як в соцмережах, так і на нашому сайті.
Так, так.
Ну і будемо раді, запрошую на це відкриття і журналістів інших видань, інших ЗМІ, і тележурналістів, і радіожурналістів, щоб поширити, щоб розказати, щоб повідомити.
Звісно, це наша історія, це наша батьківщина, можна сказати, це наш рідний край, яким ми пишаємося і хочемо, щоб якомога більше людей дізналося про те, які, скажімо так, скарби він до цього часу собі береже, і ми хочемо, щоб якомога більше людей про це дізналися, правильно?
Так, ну, хочу сказати, що ще трошки якщо про цей проект, то, в принципі, основним грантоутримувачем є благодійний фонд.
Угу. Угу.
Благодійний фонд соціального розвитку Національного природного парку Холодний Яр. І завдячуючи благодійному фонду, він передає нам у користування ось це все напрацьоване. І це. Вартість цього проекту 1 098 000, практично 90 мільйон 100 тисяч практично.
Немало.
Немало. Ну, але в той же час і як партнери фонд вніс частину, це 10%, це так, за такий внесок, і попрацювали, щоб внести цю необхідну суму, щоб все-таки цей проект втілити в життя.
Такий внесок обов'язковий, так?
Ну і ще що хотілося сказати, що це програма Українського культурного фонду, це культура і регіон. Ну і, як ми кажемо, так по-сучасному, ЛОТ – це локальна культура, це якраз ті місця, ті локації, які потрібно як можна більше популяризувати, витягувати. Суспільство потребує. І ми бачимо, коли приїжджають бійці, коли Вони не знають своєї історії, вони дізнаються про такі речі, бо для нас вони банальні, бо ми живемо, ми знаємо, а вони вперше дізнаються, бачать цю природу, дізнаються про історію своїх дідів, прадідів, і для них це мотивація.
Ну так, ми цим живемо, так.
Я знаю, що таке мотивований боєць. Йому даєш завдання, і він виконує. Коли люди не мотивовані, вони розгублені, вони не знають, що робити.
Тобто така ідеологічна основа все-таки має бути, і ви працюєте над тим, щоб створити її. Богдане Васильовичу, будемо сподіватися, що незабаром ми будемо мати новий, хороший, цікавий продукт. Дякую всім тим, хто посприяв, власне, цьому становленню. Вам дякую за те, що ви не опускаєте руки, шукаєте можливості для того, щоб якимсь чином і зміцнити позиції нашого національного парку, і популяризувати його роботу. Тому успіхів, натхнення і ще багато нових проєктів попереду.
Дякую. І я теж закликаю всіх-всіх, хто чим може, як може. Ми будемо вдячні за співпрацю, за допомогу. Можливо, десь є люди, які б хотіли себе реалізувати, маючи знання. І, будь ласка, в той же час також і запрошую на роботу. У нас досить важко з кадрами. Якщо це та бажаючи, будь ласка, доторкнутися до такої хорошої справи.
Якщо є бажаючі любителі історії рідної країни і природних багатств, поціновувачі.
Всім зичу всього найкращого, в першу чергу, звичайно, перемоги. І все буде добре.
Будемо сподіватися, що найближчим часом. Хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні гостював Богдан Легоняк. Він є виконувачем обов'язків директора Національного природного парку «Холодний Яр». Дякую вам за те, що завітали. Дякуємо і вам за те, що слухали нас і дивилися.